Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи в небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. День єднання – свято в Україні, яке відзначають щороку 16 лютого, День єдності українців проти нового акту агресії з боку Росії проти України, яке планувалося у 2022 році. Згідно з указом Президента України про невідкладні заходи щодо консолідації українського суспільства, свято День єднання було встановлено в Україні 16 лютого 2022 року. Свято встановлено в Україні з метою посилення консолідації українського суспільства, зміцнення його стійкості в умовах зростання гібридних загроз інформаційно-пропагандистського, морально-психологічного тиску на суспільну свідомість. Цього дня, згідно з указом Президента України, потрібно проводити підняття державного прапора України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах, проведення закордонними дипломатичними установами України в державах перебування відповідних іміджевих заходів, спрямованих на єднання та підтримку України. Виконання о 10 годині ранку державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття.
Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.